Доброго вечора. Вечеря в селі. Дружина сьогодні за кадром.
Угу, котик поруч.
Кіт біля мене. Розбалований паразит, не хоче таке їсти, то підбиває, вон половинку йому мисочку, у нього мисочка стоїть поклала, усе лежить.
Хоч там і фарш, і все є, але він не їсть таке, йому чисте м'ясо подавай.
Да. А це дружина сьогодні баклажани по-французьки, грибочки, печериці. Бо, звісно, у ліс ми ще не ходили, теж всі будуть і гриби, то й...
Печериці в лісі не ростуть.
Ні, якщо і будуть гриби, хоч там не печериці, я в них дуже не розуміюся, то я в ліс не піду. Я оцих повзунів, якщо побачу, в мене сердечко сразу зупиниться.
А я гриби дуже добре готую, але теж збирати їх не вмію, не розуміюся.
Тож, відгранулював, більше двох тонн уже зробив на запас. Кажу дружині, вже сьогодні та хоч пива, кажу, налий. Що ж ти, кажу, так мене мучиш? Я вже ку буду мужчина на, на час. Піду вже, кажу, до глядачів, буду там щось по господарству помагати, хай хоч хтось бокальчик пива налє. Ну, все-таки налила.
Угу.
Тож, бокальчик пивка мається, решта в холодильнику вистачить.
Збігала в магазин. <laughs>
Та й сижу наминаю. Не розумію, чи воно щось і апетиту немає. Чи воно так за цілий день переморюється, чи на нервах усе, там роботи багато, відповідальність велика. Багато вже з чим і займаємося ж не тільки вдома, не тільки сади, не тільки ж е, да, домашнє господарство, ще якийсь маленький бізнес є, ще там у нас на дачі поставалися кури.
Домашнє господарство, да, тут.
Ну, там десь пасіка теж забирає нерви, вже жалію, що я з нею зв'язався, вже і планував і на той рік і перевести сюди, тепер уже по-другому, дружина, ні, не здавайся, тримай, уже таке думаю, чи може взагалі його вже опять усе отак попродавати. Ну, той раз ми, звісно ж, потерпіли, що так упало та о, розбило. Цей раз так, що ми купили, вже думаємо, ладно, ми хотіли взагалі перепродати. Ну, а вийшло, як завжди, залишили собі і пішов, поїхав. А тепер, виходить, велика е, сила уходить туди. Ну, отож так, дураків робота люба.
Угу.
Тож усім гарного вечора, всім смачного, бережіть себе, мирного неба над головою. Дякую за ваші гарні коментарі, за підтримку.
Дякую, що ви в нас є.
Да. Це для нас безмежно.
Смачного. І ти...
Коли на душі погано, заходиш, почитаєш ваші коментарі, аж всередині все, знаєте, зігрівається. Не всі бачу, звісно, коментарі, не, не встигаю, чесно, не встигаю. В нас же ж нема не оператора, ми самі себе знімаємо, я не встигаю всі коментарі перелистати. Де я на які відповім, де туди. Якщо є якісь там у вас пропозиції, щось запитання, краще пишіть в особисті або пишіть на Viber. Номер телефона під профілем є, можете зателефонувати. Не просто так поговорити півдня. Можна і поговорити, але ж, ще, да, всьому свою, своя міра.
Коли є час.
То, отак.
Тож, відпочивайте, любіть один одного, поважайте один одного. І головне, працюйте, тому що такий час потрібно працювати. Хто буде працювати, того буде все. Або хоча б трішки, але вистачить для цього, для життя. Тож, всім гарного вечора, гарного вам настрою.
Тихої мирної ночі вам.
Да, пока-пока.